Друзі, бувший голова Федерації боксу України Кирило Шевченко. Пам'ятаєте цей мем? <laughs> Згадайте, ветер, ветер <laughs> в хату.
Ветер в хату, жизнь ворам. Вечер в хату, жизнь ворам. Брат, давай, если что, я подлечу.
А він, сидячи за кордоном, сьогодні намагається надавити на нашого друга, побратима, однопартійця Володимира Микуленка. Так от, дивіться, яка ситуація. Володимир Микуленко боровся за те, щоб в Україну, ну і бореться за те, і робить все, щоб заходив бізнес. Міжнародний бізнес для відновлення України. Так от, чому так сталося і чому бізнес вагається? Чому проблеми ці зараз у Володимира Микуленка в судах, через прокуратуру в тому числі? Послухайте коротеньке аудіоперемовини з іноземним інвестором. Послухайте, що він каже.
Данным, это все бандитские группировки, это не какие-то не мэры, ничего. Вот. И все боятся идти, потому что там бандиты могут тебе нож сунуть даже. И это что Кирилл всем говорил, что он может всех убить, зарезать и так далее.
Ну, да, это правда. Но, тем не менее, это он тоже вам говорил о том, что он может всех убить и зарезать, да?
Это беспредел полностью. Ну, конечно.
<laughs> Вот красавчик.
Він чітко говорить, що цей, який зараз намагається, сидячи за бугром, намагається надавити на українця, на нашого побратима Володимира Микуленка, який тут з родиною проживає з перших днів повномасштабного вторгнення, допомагає Збройним силам, робить все для того, щоб відновлювати те, що знищив ворог. От, будь ласка, чому не йдуть інвестори? Чому вони будуть боятись? Бо такі ось, як цей Кирил Шевченко, кажуть, та ми будемо різати всіх, вбивати, нам пофіг. Поняли? І вони розуміють, іноземці навіть розуміють, що це зло. Там і Кличко, і там багато-багато прізвищ. Розумієте? І це все кришує. Ну, ми бачимо, все це просовує це гімно, вибачте, ну, та ж сама прокуратура, на жаль. Хоча ми надіємося все-таки, що вони там складуть 2 плюс 2 і суд, і прокуратура, і все-таки перестануть тиснути на Володимира Микуленка. Розумієте? Ви ж розберіться, хто це і хто патріот, а хто ото собі. Розумієте? Ну, що це за кіно таке?